Так, всім привіт! Стикнулася з такою проблемою. Купила собі мікрофон Mac Mini і хочу його законектити з GoPro дванадцять Black. Але вона чомусь не конектиться. Почитала, подивилась відео, що треба остання прошивка. Для того, щоб прошити GoPro, заходимо на офіційний сайт GoPro. І тут хтось уже шукав Update Hero Black дванадцять. Заходимо сюди, пролистуємо. І тут є Update, е, ну, обновити його, е, вашу камеру. В кого Mac, в кого Windows. В мене Mac, то переходжу на Mac. Тут, в принципі, все описано, що треба робити, але я поясню простіше. Натискаємо Download, воно качається на ваш комп'ютер. Вот вона, папка Update. Знайти її можна в викачаних. Ось вона. І просто беремо, так як я під'єднала свою, свою флешку отак от, бо MacBook не має виходів для флешок, то користуюся і просто перетягуємо. Тут є це, ось наша флешка. Так, зараз я вставлю флешку, на яку треба перенести, ось вона. Однією рукою не дуже удобно так переносить. Дивимося. Так, це в мене тут щось, якісь відео. Але я переносю сюди цей файл. Двойним. Так. Два рази натисла. Все. Натискаємо вийняти. Закрити. Тепер вийняти флешку. І все. І тепер просто беремо цю флешечку, витягаємо і вставляємо нашу GoPro.
Так, секунду. Так, прийшлось відключити трохи відео, бо я однією рукою знімаю, однією вставляю флешку. А відкрити однією рукою слот для GoPro дуже важко. Так. Закриваємо і включаємо. Йде оновлення. Просто чекаємо. До речі, для під'єднання до MacBook я використовую такий переходник, який прийшов з Китаю разом із флешкою. Флешки ніколи не беріть в Китаї, якщо вам треба висока якість, бо отакий диск заказувала і не знімаю в чотири ка моя камера. Також заказувала в Китаї такий переходник. Зараз я ближче вам покажу. Такі чотири виходи, і стоїть він двадцять два долари, щось таке. Так, і так. Наша камера оновилася. Зараз вона перезапуститься. Чекаємо. Так, і так, вона перезапустилась. Тепер, тепер ми заходимо в настройки камери. Переходимо до підключення. Включаємо наш мікрофон. Включаємо Bluetooth на пошук. Так. Шукаємо. Так, появилося. Натискаємо, чекаємо. Все, законектилось. Більше не мигає. Отак ми обновили до останньої прошивки GoPro дванадцять Black. Дякую за увагу.